На цьому місці, де сьогодні стоять квіти, ще вчора жінка продавала овочі та фрукти. Вона загинула в результаті обстрілу російськими снарядами. Свідків вчорашніх подій тут сьогодні знайти важко, а ті, хто є, не готові говорити на камеру.
Вот здесь стояли две маршрутки. Люди потом уже, когда чуть-чуть прекратилось, повыскакивали, попрятались за киоски. Вот, были много раненых, на остановке был раненый.
Внаслідок обстрілу у будинках побиті вікна, зламані кондиціонери. Пробитий газопровід ремонтують співробітники акціонерного товариства «Миколаївгаз». Подекуди ще не знешкоджені снаряди. Пані Наталя із чоловіком щойно повернулись додому, коли почався обстріл. Говорить, Бог зберіг.
Заходим, еще не разулась, и началась стрельба. То есть, если бы зашли в аптеку купить лекарства, то попали бы сюда.
В той час, коли у цьому районі розпочався обстріл, в результаті якого загинуло 10 людей, ще 61 людина отримала поранення, люди займались буденними справами, працювали, йшли додому, чекали на зупинці транспорт або робили покупки у магазинах. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.